Класи безпеки, аналогів яким немає в Україні, запрацювали на Хмельниччині. Нині їх є 9 і більшість запрацювали саме у вересні. Дислокуються класи 112 у закладах освіти та на базі пожежних частин. Власне, чи є нині на них попит та на якого слухача вони розраховані? Про це говоритимемо у черговому випуску програми «Влада і громада». Гості нашої студії – це Альона Мельник, методист навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Хмельницькій області. І, власне, Вадим Коломієць, заступник начальника управління, начальник відділу пожежної безпеки, управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. То, шановні гості, ми вас вітаємо у нашій студії.
Вітаємо вас.
Пане Вадиме, якщо можна, перше запитання все ж таки хочу адресувати до вас. От на початку вересня уряд схвалив рішення щодо створення таких класів безпеки, але, наскільки мені відомо, на Хмельниччині цей процес розпочався дещо раніше. Тож, що слугувало таким стартом і, власне, відколи в нас перший клас запрацював в нашій області?
Так, дійсно, 7 вересня поточного року урядом було ухвалено проект постанови, якою передбачено посилення профілактичної роботи у навчальних закладах. Зокрема, вона якби посилена на те, щоб в учасників навчального процесу сформувати певні якби фактори щодо збереження власного життя та здоров'я під час будь-яких надзвичайних ситуацій. Зокрема, ідея якби створення класів безпеки була набагато раніше. Якби свідченням цього є відкриття 1 лютого поточного року як єдиного в області, так і на території України інклюзивного класу безпеки для дітей з необхідними потребами. Він на сьогоднішній день функціонує на базі навчально-методичного центру цивільного захисту Хмельницької області.
Пані Альоно, хочу, щоб ви тут доповнили, ми єдині не лише в області, але й в Україні, де ми от таку базу фактично черпали, і от ці такі методи, ну, скажімо так, роботи і з такими дітьми, власне, і з освітянами, які теж будуть цю роботу продовжувати і надалі.
Справа в тому, що у нас є така практика, ми відвідуємо навчальні заклади і проводимо там просвітницькі заходи з безпеки життєдіяльності. І коли ми відвідали наші спеціалізовані заклади, де навчаються дітки саме з особливими потребами, виникла ідея, що ці діти не повинні бути за межами освітнього простору саме з безпеки життєдіяльності. І тому, співпрацюючи саме з освітянами, тут уже ми у них вчилися, які навчають таких дітей, ми і формували ось цю базу, тому що навчально-методична база саме для роботи з дітьми у нас дуже велика, але ми проводили роботу, адаптуючи її для того, щоб проводити заняття саме з дітьми, у яких є певні освітні потреби.
Мені цікаве питання, наскільки от вдалося адаптувати, в які терміни, тобто наскільки це була довготривала робота, чи була настільки плідною, що навпаки це було в такі більш-менш орієнтовані швидкі терміни, от цей план побудований саме з такими дітками, і розкажіть.
Сама робота, вона триває, тому що питання безпеки життєдіяльності, вони багатогранні, багато тем потрібно адаптувати. Тому перші ми орієнтувались на зимовий період, і перші матеріали, звичайно, робили на зимово-весняний період. І на наш подив, дійсно дуже швидко йшла робота, тому що самі освітяни нам допомагали і сурдопереклад, і відеоматеріали, відеоролики, мультфільми допомагали нам адаптувати. Трошечки важче було зробити оті пам'ятки з перекладом шрифтом Брайля, тому що це трошечки часозатратний, скажімо так, процес. От. Але життя продовжується, нові виклики, нові небезпеки, і тому ми постійно працюємо над удосконаленням цієї бази.
Михайло.
Тому не можна сказати, що от зробили і все готово. Ми в процесі.
Пане Вадиме, ми лютого фактично маємо в лютому перший клас безпеки, так, інклюзивний. Нині, якщо ми беремо кількість, то на Хмельниччині їх є вже 9. Тобто, як оце напрацювання оцих місцин, локацій відбувалося і фактично, де ми зараз їх маємо найбільше? От як ви зорієнтовувались на оце місце розташування?
Ну, і дійсно, на сьогоднішній день на території області функціонує 9 класів безпеки, 4 з яких розміщено на базі Державних пожежно-рятувальних підрозділів головного управління, 2 базуються на базі професійних та професійно-технічних закладів, один базується на базі підрозділу місцевої пожежної охорони, який розташований на території області, а також 2 інклюзивних класи, це, як нами було раніше згадано, це в навчально-методичному центрі цивільного захисту та один в Солобковецькому навчально-реабілітаційному центрі. Якогось фіксованого часу, який був би встановлений на створення таких класів, немає. Кожен клас є індивідуальний, і створення його залежить від багатьох чинників, таких як типу навчального закладу, матеріально-технічної бази, наявність приміщення, його стан, фінансування тощо. Хочу зауважити, що ці класи безпеки, ці 9, які були створені на території області, вони були створені протягом 7 місяців цього року. Тобто були напрацьовані певні матеріали, проводилася відповідна робота з керівниками навчальних закладів, безпосередньо вибиралися міста обласного значення, де базується велика кількість навчальних закладів, як професійно-технічної освіти, дошкільної та загальної освіти.
Скажіть ще мені, будь ласка, ви казали, що це і забезпечення матеріально-технічної бази, якими зусиллями формувалися, тому що ми дійсно маємо там дуже багато інвентарю, Багато є методичних напрацювань. Чи це тільки, наприклад, долучався центр, чи це теж і освітяни в цьому напрямку працювали?
Це спільна робота, яка проводилася працівниками головного управління та іншими керівниками навчальних закладів. Безпосередньо до уваги бралися також ті класи безпеки життєдіяльності, які є безпосередньо в навчальних закладах. Були сформовані відповідні плани до зазначених планів. Головне управління надавало певну матеріально-технічну базу. Так само керівники закладів долучалися до зазначених, якби, до зазначеної роботи і надавали, сприяли нашим ідеї і, якби, формування матеріально-технічної бази зазначених класів.
У мене інформація, що найближчим часом має з'явитися по Україні ще понад 30 класів безпеки. Цікаво дізнатися, чи це говорить про те, що на Хмельниччині їх невдовзі також може побільшати, чи це вже буде перенесено на наступний 23-й рік?
Ні, звичайно, на цьому робота не зупиняється. Головне управління на сьогоднішній день проводить роботу щодо створення ще одного класу безпеки на базі професійно-технічного навчального закладу Шепетівського району, який незабаром розпочне свою діяльність.
Альона Михайлівна, от ми ж говоримо фактично зараз про те, що класи безпеки в принципі зорієнтовані на дітей до шкільного віку, так, дошкільного, можливо, доповнити так чи це ні, але зазвичай ми говоримо про дітей сучасних, дуже активних, які дуже швидко сприймають ту інформацію. Оці особливості, наскільки ви теж враховували, щоб донести насправді дуже важливу інформацію, але от в такий дещо, ну, можливо, цікавий, десь, можливо, навіть розважальний спосіб. Як працюєте з сучасними дітьми?
Класи безпеки взагалі-то в кожному навчальному закладі є клас безпеки, але вони більш були зорієнтовані на середню старшу ланку освіти. Ми ж дійсно привернули увагу до дошкільної ланки освіти і молодшого шкільного віку. І ось ті класи, які ми зараз створюємо, вони дійсно на менших наших слухачів розраховані чи учнів. Звичайно, сучасна освіта, сучасний світ розвивається дуже швидко, в освіті багато змін. Ми слідкуємо за цими змінами і тут брали до уваги не лише вимоги нової української школи, але й особливості мислення сучасних дітей, саме от таке як кліпове мислення, тобто інформація сприймається, якщо вона коротка, яскрава і має такий певний посил. Саме тому ми і весь освітній процес в своїх класах безпеки будуємо на цій, скажімо так, методиці. Справа в тому, що наші матеріали яскраві, вони різнобарвні, вони привертають увагу, вони викликають бажання з ними попрацювати.
Привертають увагу.
Ті відеоматеріали, які ми використовуємо, вони не довготривалі.
І зазвичай, коли ми будуємо заняття, ми ніколи не зупиняємося на одній темі. Тому що якщо просто сухо дітей вчити, вони дуже швидко втрачають інтерес. Зазвичай ми об'єднуємо приблизно дві теми і працюємо в інтерактиві. Це має бути гра, це мають бути оті кейсові методи, коли ми залучаємо життєвий досвід дитини, і не я як педагог вчу алгоритмам дій, а діти, аналізуючи ситуацію, згадуючи свої життєві якісь переживання, вони самі будують ось той алгоритм дій правильної поведінки в тій чи іншій надзвичайній ситуації. І тому такі уроки в нас проходять дуже динамічно. Я навіть не можу сказати, що це урок чи заняття. Це година спілкування. Зазвичай ніколи не обмежуємося тими часовими рамками, на які б розраховували. І наш перший урок навіть під час відкриття класу безпеки, він тривав майже вдвічі довше, тому що спинити дітей просто неможливо було. Мені навіть здавалося, якби ми стали в куточку, відійшли, вони самі б чудово провели той урок.
Я знаю, що пані Альоно відійшли від того принципу, скажімо так, ідентичності побудови, зокрема і облаштування експонатів в кабінетах безпеки, в класах безпеки. Чому? Тобто, щоб були певні такі родзинки, тому що відрізняються, якщо ми беремо, наприклад, Khmelnytskyi, Красилів, да, там, чи в Шепетівці, можливо, теж будуть якісь щось не таке, як є у нас. От чому такий принцип, пані Альоно?
По-перше, неможливо підвести все під один шаблон. Ми орієнтуємося на, скажімо так, особливості місцевості регіону. Якщо ми говоримо про Шепетівку, там поряд об'єкт номер 1. І, звичайно ж, питання радіаційної безпеки там виходять на перший план. У нас також ми орієнтуємося і на природні особливості місцевості. Є якісь певні відмінності півдня Хмельниччини і, наприклад, півночі Хмельниччини. Тому, саме орієнтуючись на ті потенційні небезпеки, які можуть виникнути, ми й давали повну, скажімо так, свободу творчості і педагогам надавати пропозиції в облаштуванні таких класів, і самі намагалися творчо підійти до цього процесу. Тому що шаблонність, на мою думку, в цьому питанні не покращить той результат, на який ми очікуємо.
Пане Вадиме, я знаю, що навіть є такі класи безпеки, де задіяний фактично у якості інвентарю матеріал, побутова певна техніка, які свого часу були вилучені з місця пожежі. Чи це так? І от як, можливо, теж от така картинка візуальна, вона впливає на слухача, на юного слухача? Коли це не звичайний елемент попиту, от звичайна праска. Ні, вона не звичайна.
Так, дійсно, ну, дані приклади, які були вилучені з місць пожеж, а безпосередньо навіть макети пічі розташовані в пожежно-рятувальному підрозділі міста Кам'янець-Подільського, в одній із частин. Створена спеціальна кімната, в якій розташовано побутові прилади, які були вилучені. І дійсно, коли діти приходять, їм в пам'яті закладається той фактор, що не потрібно залишати праску без догляду, що не потрібно гратися з різними побутовими електронагрівальними приладами. В майбутньому буде в підсвідомості відкладатися якісь певні моменти, що даний прилад чи дана якась конструкція є небезпечна.
А наскільки дійсно те, що ми зараз змалечку закладаємо дітям, воно дає результат? Можливо, от, пані Альоно, може, почнемо з вас, ви вже маєте тривалий досвід спілкування із дітками, навчання. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно оце от дає оті засади і основи, що потім дитина навіть каже, що там, мамо, тато, а цього робити не можна, до прикладу. Тобто є оцей відгук і розуміння в дітей, коли ми ще змалечку про це говоримо?
Звичайно, по-перше, в те, що ми вчимо змалечку, воно найдовше залишається в нашій пам'яті. Наш мозок, наша пам'ять ще не переобтяжена зайвою інформацією. І тому ті знання, вони найміцніші. Крім того, найкраще запам'ятовується той матеріал, який викладений не вчителем, якого дитина звикла бачити щодня, а, скажімо так, ми це називаємо знаючий гість або знаючий друг. Це люди, які запрошені, це ті самі рятувальники. Чи, наприклад, ми, як працівники навчально-методичного центру, коли приходить нова людина, і вона доводить певну інформацію, і ми маємо відгуки батьків, що дійсно діти приходять додому і потім проводять такі ж самі заняття зі своїми батьками, які з ними проводили ми, наприклад. Тому, звичайно, такі заняття дають дуже великий позитивний результат.
А далі, якщо ми маємо 9 класів безпеки, хто з ними, з дітками працює? Це вже безпосередньо в закладах освіти, там, якщо ми говоримо про ті, які зосереджені в закладах освіти, і чи якась комунікація з ними відбувалася, як це робити найкраще, на що звертати увагу? Чи саме працюють спеціалісти навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності?
Ті навчальні заклади, які знаходяться, не навчальні, перепрошую, заклади, класи безпеки, які знаходяться у місті Хмельницькому, ми обов'язково відвідуємо і проводимо там заняття. Звичайно ж, більш віддалені міста, там проводять освітяни заняття з запрошенням працівників ДСНС. Але комунікація з освітянами в нас триває постійно. В області створені так звані опорні базові з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності навчальні заклади. Наприклад, у нас функціонує 11 дошкільних закладів освіти, які є опорними з питань безпеки життєдіяльності, 27 закладів загальної середньої освіти, тобто школи, і один заклад професійно-технічної освіти, який знаходиться в місті Хмельницькому. І саме через мережу цих опорних закладів ми систематично надаємо навчально-методичні матеріали, які розроблені працівниками нашого центру, або які надаються Державною службою України з надзвичайних ситуацій. І декілька разів на рік формуються такі методичні листи, де підкріплюються ці матеріали, розробки, пам'ятки, конспекти занять, відеоматеріали. І ми обов'язково надсилаємо цим закладам освіти, а вони вже їх розповсюджують між іншими закладами освіти, з якими співпрацюють. Тому саме таким чином ми проводимо, скажімо так, підвищення кваліфікації чи надаємо методичну допомогу тим освітянам, які працюватимуть у цих класах безпеки.
Ну, я знаю, що ви з освітянами ви дійсно плідно працюєте вже тривалий час. Зокрема, якщо я не помиляюсь, Хмельниччина – це єдина на теренах України область, де свого часу, здається, 16-й рік, 2016 було впроваджено Олімпіаду з основ безпеки життєдіяльності. Поділіться, будь ласка, якими зазвичай є результати наших школярів і на який вік, здається, середній, ви теж уточніть, будь ласка, більше зорієнтовані у ті інтелектуальні такі тести і такі інтелектуальні змагання.
Так, ми дійсно з 2016 року започаткували олімпіаду і зорієнтувалися на учнів четвертих класів. Чому? Тому що ці дітки, скажімо так, за молодшу школу вже мають певну базу знань. І як підсумовуючий етап молодшої школи, ми вирішили провести саме у вигляді олімпіади. Тому що конкурсів у них багато проводиться, а отак, щоб саме звернути увагу на питання безпеки, саме організували це у вигляді олімпіади. Спочатку завдання були досить таки прості. Чому? Тому що молодша школа зазвичай орієнтується на основи здоров'я, а не на цивільний захист. І тому багато питань, навіть освітяни говорили, що ви знаєте, це важко, діти цього не знають. Але уже після 2 років проведення олімпіади наші діти показали прекрасні результати, уже вільно вони можуть визначити різновиди надзвичайних ситуацій, назвати приклади цих надзвичайних ситуацій за різними видами. Тривожну валізу, яка зараз на слуху і дійсно практично її необхідно мати, ми почали з дітьми так в ігровому варіанті збирати ще з 2014 року. Тому для дітей Хмельниччини це не є дивина, а вони вже добре знають, що таке тривожна валіза і що туди потрібно покласти. Звичайно, це все відбувалося у вигляді таких інтерактивних ігор.
І сама олімпіада, вона не навантажує дітей, тому що всі завдання складені саме у вигляді тесту, гри, якогось цікавого такого моменту.
Ребуси, я навіть знаю, були.
Ребуси, так. Тобто діти з великим задоволенням виконують ці завдання, і у нас уже останні 2 роки через карантинні обмеження олімпіада проводилася онлайн, але діти показали причудові результати. Більше 30% – це призові місця, тобто перше, друге, третє місце. І самі освітяни вже знають, на що орієнтуватися, щоб саме вчити дітей не тільки основам здоров'я, а саме ще й питанням цивільного захисту і безпеки життєдіяльності.
Пані Альоно, я дуже дякую вам. Пане Вадиме, от якщо немає можливості дитині, наприклад, долучитися там до такого навчального ігрового процесу у класі безпеки, на чому мають робити акцент батьки нині в тих умовах, які ми маємо нині? Тобто на чому наголошувати дитині? Тобто, от якщо ми беремо там, нехай там чи середній шкільний вік, чи молодший шкільний вік, які такі, можливо, такі правила і засади? Що, можливо, змінилося дійсно з роками, тому що ми раніше говорили там про певну небезпеку пожежну, так, зараз додалося значно більше. На чому ви заакцентували увагу саме батьків?
Ну, основне, батьки мають сформувати життєву позицію щодо власної безпеки дітей. Вони мають розуміти, що сьогодні дійсно нелегкий час, що раніше ми працювали тільки по напрямку, який стосувався запобігання пожеж, то зараз нами обхвачено більші теми, такі як порядок дій у разі евакуації, у разі повітряної тривоги, у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Загалом зазначена робота почалася нами ще з лютого місяця, коли всі навчальні заклади перейшли безпосередньо на онлайн форму навчання, нами було сформоване відповідне тематичне відео, яке було направлено навчальним закладам, як самі методисти, так і безпосередньо наші працівники протягом лютого-березня проводили зазначені якби відеоуроки. Там також було враховані ця вся тематика, яка була зазначена, у тому числі та і ті питання, які стосувалися у разі хімічної аварії чи будь-яких інших надзвичайних ситуацій. Так само 1 вересня був проведений єдиний урок з безпеки. Так само було у всіх навчальних закладах, були відповідно закріплені працівники, які відвідували у День знань навчальні заклади, так само проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу. Тобто, якби батьки також повинні долучатися до цієї роботи і якби пояснювати дітям, що дійсно, що їхнє життя є цінне і воно є, вони мають якби розуміти це.
Чи от реально від кількості класів безпеки, чи від того, як ми свідомо ставимось до ситуації, от безпечний простір реально забезпечити, так? Від чого, від яких факторів фактично це залежить, коли ми говоримо про дорослих і про дітей?
На мою думку, основне в надзвичайній ситуації чи в стресовій ситуації – це не впасти в паніку. І тому отримання ось таких знань, коли ми дитину не лякаємо, а просто даємо їм такі життєві необхідні знання, воно допомагає дитині не злякатися, не отримати негативні такі емоції, стрес, панічну атаку. Тому той матеріал, з яким дитина знайома, який вона неодноразово опрацювала в різних форматах, якщо вона з маличку знає, що таке безпека, я хочу навіть от вам показати, центром була розроблена така рятувальна абеточка, тобто у нас амбітні плани, ми на найменших орієнтуємося. І тут дійсно за допомогою таких простих визначень, навіть найскладніші безпекові терміни ми пояснюємо дітям. Якщо дитина з маличку це знає, знає, як діяти, вона не запанікує, вона не розгубиться, і з найменшою шкодою для свого здоров'я вона вийде з цієї стресової ситуації. Тому, звичайно ж, і батьки, і діти, і освіта повинні націлитися на те, що будь-які питання необхідно з дітьми обговорювати і надавати їм інформацію, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тоді, скажімо так, ми збережемо не лише фізичне, а й психологічне здоров'я наших дітей.
Я знаю, що в онлайн-форматі можна, де відшукати можна рятувальну абетку.
Так. Рятувальну абетку можна розшукати на сайті нашого центру. І на інстаграм-сторінці центру є теж посилання на рятувальну абетку. Ну і всі, хто звернуться до навчально-методичного центру, ми обов'язково надаємо. До речі, вона розіслана і от ті опорні базові навчальні заклади, тому в районах теж можна звертатися в ці навчальні заклади і отримати там цю рятувальну абетку.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Говорили ми про створення на Хмельниччині класів безпеки. Тож бережіть себе і вірте в ЗСУ.